Привіт, твоя мама очень победила. Такі ради тебя просто, конечно. Привет! Я тебе тоже так скучаю, то просто. Це тобі, це твої дівчатка. Це твої пісенька.
Це перші обійми родини після російського полону. Діма, каже мама, навіть знайшов можливість порадувати її із сестрою квітами.
Як завжди, прийшов з квітами. Я просто в такому була в захваті. Діма не змінився. Діма залишився Дімою.
І зізнається, у першій миті слова були зайві.
Нам дали дозвіл зустрітися, обійнятися, постояти, помовчати, поплакати. Да, він схуд. В два рази. Просто, так сказати, плечі, ці ручечки.
Про те, що Діму обміняли із російського полону, Ірина дізналася на роботі. Згадує й натяку, що сина звільнять 21 вересня, не було. Але от материнське серце таки щось відчувало.
Я їхала вже з рейса, в рейсі ще, але ми їхали вже в Київ здавати зміну. І це був вечір, і мене от за півгодини до цього мене щось почало тако, мене почало так трусить, я не знаю чого. Мені так щось так тяжко стало. І я кажу: боженьки, ну хоча б якусь звісточку, ну будь ласка, ну хоча б якусь звісточку, я так давно його не чула. Я не знала, де він, хоч якась звісточка, але потім я себе взяла в руки, опанувала, і тут дзвінок.
Від неочікуваності, зізнається Ірина, голос Дмитра з перших двох слів не впізнала. І поки не доторкнулась до сина, усе було наче у вісні.
Я дивлюся, піднімаю слухавку, якийсь чоловічий голос каже: «Доброго вечора, я знаю, що у вас скоро день народження». Я говорю: так, а з ким я розмовляю? І тут перше він, і я чую, це Діма, це мій син. Я цього не очікувала. Я: Діма, Діма, де ти, синок, як ти? Він: я в Україні. Все. А я що? Що? Я не вірила до тих пір, поки я його не обняла.
Зараз на Дмитра чекає обстеження, лікування та реабілітація. Згодом йому, як і іншим захисникам, можливо, знадобиться і психологічна допомога. Про те, що довелося пережити у російському полоні, багато розповісти не встигли. Та Ірина каже, сину знову доводилося звикатися із активним спілкуванням в житті.
Діма от десь в перший час, може півгодини, він був такий, да, Діма, ну я бачу, так він десь там, десь там. Але потім він, як побачив нас, і пройшло десь півгодинки, і дивлюся, він почав говорить, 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 говорить. Просто він каже, їм 4 місяці забороняли спілкуватись взагалі.
Їм не дозволяли говорити, це мало бути тиша. Вони не мали права спілкуватись між собою. Я говорю, синок, там тебе хочуть бачити ти, хочуть бачити ти, хочуть бачити в тому місці, в тому. Він, на даний час я дуже хочу побачити тільки вас, а потім з часом, каже, мені треба прийти, в себе.
А пережити свою внутрішню війну, поки син був на Азовсталі у полоні, розповідає Ірина, їй допомагала фотографія усміхненого Дмитра.
Оця фотографія була завжди зі мною. Я тут написала Псалом 90. Я його постійно читала. Це така молитва оберіг. І коли мені дуже ставало так тяжко, я на нього дивилась, подивіться на цю усмішку. І я кажу, Дім, ну ти так улибаєшся, Дім, я відчуваю, що тобі там дуже боляче, дуже, дуже боляче. А ти, кажу, до мене посміхаєшся. І ви знаєте, мене вона так заряджала, ця фотографія. Так, ця фотографія їздила завжди зі мною.
Щоб побачити цю посмішку наживо, пані Ірина доклала чимало зусиль разом із іншими родинами, які чекали і продовжують чекати на повернення своїх героїв. Влаштовували мітинги. Завдяки розголосу фото Дмитра із Азовсталі стали відомими на увесь світ. Разом із дочкою вони створили і футболки із знаменитими світлинами. І на цьому обіцяє не спинятися, поки усі українські герої не повернуться додому.
Я що можу сказати, що нас не зламати, що ми нація незламних, що ми нація переможців. І я хочу це щастя роздати всім. І я хочу, щоб не одна мама, не одна родина не зневірювались, не опускали рук. Ми не ті, ми українці, ми маємо триматися. І я сказала, що моя боротьба не закінчилась. Ось один-два я трошки оговтаюсь від свого щастя. Я буду теж з іншими боротися до останнього полоненого, до звільнення і до нашої перемоги.
Бо ж усі уже стали своїми рідними.
І як я побачила цю пташку, яку я бачила тільки там на фотографіях, везде, повсюди, по відео, як я її побачила, це геть світліше, ніж на відео. Це така людина світла. Я говорю, Катерина, Боже, те останнє відео, яке вона казала, мені соромно перед мамою, що я там матюкалася. І ви знаєте, оце вона така. Я говорю, Катериночка, Катюша, можна я вас обійму? Вона можна. І вони з Дімою двоє, не то ж там, як ти там, те, як ти, Діма, він та, а ти пам'ятаєш, а ти пам'ятаєш. Ви знаєте, це така нація, це такі люди, це...
А поки ж Діма, розповідає мама, по приїзду додому планує перш за все побачитися із усіма рідними, зібратися за великим сімейним столом, як у старі добрі часи. Дочекатися повернення хлопця не може і його хрещена мама, тож уже не відходить від печі, аби тільки порадувати Діму улюбленим смаколиком.
Діма сказав, мам, я дуже-дуже хочу зібратися, як ми раніше, всі зібрали тут в залі, нас завжди такий великий стіл, збирались наші друзі, збирались наша рідня.
Ми збирались і за якимись великими святами. І вони сказали, що 21 вересня тепер стане святом, святом сім'ї. А вчора я йому сказала: синочок, я знаю, що ти дуже хочеш пасочок. Він каже: так. Хрещена його не забарилася. Вона вже вчора і сьогодні вона пече паски. І вона каже, ми дізнаємося, куди можна їх переслати чи перевезти, і ми обов'язково їх туди передамо.